Ще не минуло і 100 днів президентства Трампа, як він вже розсварився зі всіма союзниками та провокує торгові війни. Солярієвий вже запровадив мита на товари з сусідами, які до сьогоднішнього дня були великими торговельними партнерами – Мексикою і Канадою, а також Китаєм. На черзі Європейський Союз, якому Трамп пригрозив 25% митами на імпорт. До чого призведе торгова війна США проти всіх та як це може позначитись на Україні, розповідаю у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Всі так чекали нічної заяви Трампа у Конгресі, але очільник Білого дому нічого нового та вартого уваги не сказав. Тож повертаюсь до нашої теми. США та ЄС на порозі торговельної війни. Буквально вчора Трамп запровадив 25% тарифів на всі товари з Мексики, 20% на товари з Китаю, 10% на енергоносії та 25% на всі товари з Канади. У відповідь на нові тарифи США Китай оголосив про підвищення з 10 березня на 10-15% імпортних зборів, що охоплюють низку американських сільськогосподарських і харчових продуктів, і встановив обмеження, зокрема експортні, для 25 американських компаній. Канада теж запроваджує 25% тарифи на імпорт із США на суму до 155 мільярдів доларів. У відповідь цьому Трамп у своїй соцмережі назвав Трюдо губернатором Канади і пригрозив жорсткою реакцією на мита країни проти американських товарів. Сам же глава канадського уряду вважає, що така політика Трампа свідчить про те, що він хоче краху економіки Канади, щоби потім анексувати її. Офіційним приводом для підвищення мит стали звинувачення Трампа в тому, що сусідні країни закривають очі, а іноді сприяють транскордонній наркоторгівлі, незаконним міграціям та іншим злочинам. Однак, поза всяким сумнівом, основна причина – це прагнення Трампа показати, який я крутий, і американці не будуть спонсорувати сусідів. Тільки запровадженням мит Трамп нашкодить насамперед громадянам США. Зазначу, що товарообіг між США та Мексикою минулого року становив майже 800 мільярдів доларів. Це майже 16% від загальної суми торгівлі в США. На другому місці була Канада – більше 14% у торговому балансі США. Потім йшли Китай і Німеччина – майже 11 і майже 4,5% відповідно. Хто від цих запроваджень програє найбільше? Як пише Bloomberg з посиланням на Wall Street Journal, насамперед це послабить економіку США та зруйнує глобальну торговельну систему. Адже 25% мита на товари з Мексики та Канади, зокрема, підвищать ціни на автомобілі в США, завдасть шкоди працівникам автомобільної промисловості та дасть перевагу азіатським і європейським виробникам. До речі, цю статтю розкритикував сам Трамп і навіть пригрозив подати до суду на це ЗМІ.
І так, це дуже позначиться на гаманцях пересічного американця. Ми вже всі бачили катастрофу з яйцями на полицях американських супермаркетів. І хоча це не результат санкцій, але наслідки відчутні. Так, міністерка аграрної політики Брук Ролінс порадила американцям завести курей та вирощувати їх у власному дворі.
Я вважаю, при цьому є й позитивна сторона. Як ми вирішуємо щось подібне у наших дворах? У нас теж є кури на задньому дворі. Люди дивляться навколо і думають: о, можливо, я теж можу завести курку на своєму задньому дворі. Це чудово.
Повертаюсь до торгових воєн. Нагадаю, що почалися вони місяць тому, коли Трамп ввів 25% мита на весь імпорт сталі та алюмінію до США, зокрема з Канади, Мексики, Бразилії, Південної Кореї та країн ЄС. Як повідомляє Deutsche Welle, ці мита набудуть чинності 12 березня. У Білому домі вважають, що тарифи на сталь та алюміній, по-перше, зроблять Америку незалежною від іноземних держав у цих галузях. По-друге, стимулюватимуть внутрішньо сталеливарну і алюмінієву промисловості, що своєю чергою захистить економічну і національну безпеку США, а також збільшить кількість робочих місць. Ну і по-третє, обмежить можливості Китаю на американському ринку. По інший бік медалі, як пише Вашингтон Пост, збільшення витрат для американських виробників, які використовують промислові метали для виготовлення автомобілів та техніки. І це суперечить передвиборчим обіцянкам Трампа знизити вартість життя. Тобто Трамп почав ледь не самовбивчу торгову війну з сусідами. Таку війну, що вже Мексиці треба будувати стіну, як пише інвестиційний банкір Сергій Фурса.
Схоже, Трамп знайшов метод змусити Мексику побудувати стіну. І не тільки Мексику. Просто тепер це буде стіна, щоб відмежуватися від божевілля. Найпаскудніше, що навіть якби зараз в Білий дім зайшли санітари і забрали пацієнта, то ще 4 роки в Білому домі правила б парочка Венс Маск. Тому тільки стіна, тільки хардкор.
Але натомість президент США не за пересічних американців піклується, а, напевно, намагається задовольнити якісь свої амбіції чи то бажання. Так він звинуватив Європу у тому, що вона створила Євросоюз, щоб обдурити і обібрати США. Цитую: «У нас торговий дефіцит у 350 мільярдів доларів. Вони не купують наші автомобілі, нашу сільськогосподарську продукцію. Вони майже нічого не купують. Ми повинні це виправити». Тож за такою поведінкою послідувала і відповідна заява – 25% мита проти Європейського Союзу. А офіційне рішення про це оголосять дуже скоро. На що саме вводять мита, він детально не повідомив, але наголосив, що це буде стосуватися і автомобілів, і всього іншого. До слова скажу, що товарообіг між ЄС і США перевищує 1,5 трильйона євро, що становить приблизно 30% світової торгівлі. Про це заявляв єврокомісар з торгівлі та економічної безпеки міжінституційних відносин і прозорості Марош Шефчович. Тобто Трамп готовий ризикнути мільярдами, щоб догодити своїм імперсько-тиранічним амбіціям.
Європа ж не сидить на місці і не спостерігає. У Брюсселі пообіцяли швидко відповісти у разі введення нових мит. Про це йдеться у заяві Єврокомісії.
ЄС рішуче і негайно відреагує на невиправдані бар'єри для вільної та чесної торгівлі, включно з тим, коли тарифи використовуються для оскарження законної та недискримінаційної політики. ЄС завжди захищатиме європейський бізнес, працівників і споживачів від невиправданих мит.
Водночас, як пише Associated Press, європейські контрзаходи стосуватимуться культових індустрій США, таких як бурбон, джинси, мотоцикли та віскі. Звісно, що Трампу слід було не війни з Європою влаштовувати, а за торговельні угоди говорити. На цьому наголосила голова Європарламенту Роберта Мецола. Водночас вона додає, що ЄС протистоятиме адміністрації Трампа, якщо мита будуть оголошені. Ми дуже готові до всього, тож дозвольте мені бути чіткою. ЄС відреагує рішуче і негайно. Водночас президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що Європа не буде поступатися під тиском. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що ЄС повинна зробити все можливе, щоб уникнути абсолютно непотрібних і дурних тарифних воєн. Прем'єр Фінляндії зазначив, що ЄС готовий до можливого введення тарифів зі сторони США, але підтвердив, що в торговій війні немає переможців і що необхідно знайти рішення без введення тарифів. Їх підтримав і прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Він заявив, цитую: «Ми збираємося захищати наші інтереси, коли нашу економіку атакують тарифами, які є абсолютно невиправданими та представляють завуальовану загрозу нашому економічному суверенітету. Ми готові це зробити». Тим часом міністерка закордонних справ Фінляндії висловила думку, що поки говорити про торгову війну із США зарано, але наміри Трампа викликають занепокоєння. Нічого ще не вирішилося, перемовини лише розпочинаються. А якщо подивитися, як фондові ринки відреагували на заяви Трампа, він точно знає, як читати ці сигнали. До яких наслідків можуть призвести мита від США на європейські товари? Так, за словами єврокомісара з торгівлі, економічної безпеки, міжінституційних відносин і прозорості Мароша Шефчовича, погіршення торговельних відносин між США і Європою завдасть удару не лише споживачам по обидва боки Атлантики, а й буде шкідливим для економічної стабільності усього світу. Запровадження тарифів означатиме додаткові збори для самих американців. Це знизить їх рівень життя, призведе до зростання цін на товари в супермаркетах та матиме негативний ефект на рівень інфляції.
Я думаю, що навіть сам президент Трамп усвідомлює, що тарифи є болючими.
Тож я питаю наших американських партнерів, чому ми маємо проходити через цей біль? Якщо є проблеми, треба сідати разом за стіл переговорів та вирішувати їх. Якщо ці 50 мільярдів є проблемою, якщо проблемою є автомобілі, соя або LNG, все що завгодно, ми готові це обговорювати. Тому що ми переконані, ЄС і Канада є найкращими союзниками, яких мають Сполучені Штати, і це є дуже важливим у фрагментованому світі, який ми обговорюємо сьогодні.
А ось як прогнозує Bloomberg, торгові війни США можуть скоротити промислове виробництво Америки майже на 1% до травня 2026 року. Щодо глобального впливу, то сплеск невизначеності в торговельній політиці може обмежити світову торгівлю на понад 1,5% уже до кінця цього року. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин зазначає, що наслідки від запровадження мит призведуть до нестабільності цін.
Багато компаній зараз накопичили запаси своєї продукції, що спершу призведе до підвищеної пропозиції товарів на ринках, які не зачеплені торговими війнами. Це може короткочасно знизити ціни на товари, але потім повернеться зростання. Наприклад, вводяться санкції проти Китаю. Китай, відповідно, обмежений у постачанні в Сполучені Штати і буде пропонувати товари іншим країнам, зокрема Україні. Це може знизити ціну на ці ж товари в Україні, але ненадовго. Якщо виробники бачитимуть, що відновлення немає, попиту немає, а перебудувати ланцюжки поставок важко, то почнеться друга стадія, коли компанії почнуть знижувати виробництво, і в такому випадку ціни тут же повернуться до зростання.
Керівник департаменту корпоративного аналізу ICU Олександр Мартиненко додає, що торгова війна ЄС і США справді вже на носі, але передбачити її наслідки зараз надзвичайно складно.
Торгова війна ЄС і США, вона вже майоріє на горизонті, так скажемо, і вона вже впливає і на ціни на золото, і на курс євро до долара. Тому найближчим часом тут теж я побоююсь, є дуже високі ризики високої волатильності і швидше за все якісь бурхливі, бурхливі події нас очікують. Ніхто наразі не береться прогнозувати, де саме зупиняться опоненти, в даному разі лідери Європи і команда Трампа, тому що там насправді справа стосується не тільки торгових відносин, а взагалі усій суцільній системі безпеки у регіоні.
Такої ж думки і керівник аналітичного відділу IK Concord Capital Олександр Паращій. Він зазначає, що на ситуацію з торговельною війною впливатимуть багато чинників.
Очевидно, що якщо зростають митні тарифи, то продукція стає дорожчою для внутрішнього споживача. Як розвиватиметься ситуація, сказати складно. Відповідні заходи Китаю також можуть знизити американський експорт, що вже прямо вплине на кількість робочих місць у США. Водночас підвищення імпортних мит дасть змогу Трампу знизити податки, щоб підтримати бізнес, який постраждає від нових ставок. Сценаріїв може бути багато. Однозначно одне – ризик збільшення інфляції є. Але наскільки це може стати серйозною проблемою, поки говорити рано.
Окрім того, експерти попереджають, що така ескалація у торговельних війнах може серйозно вдарити по світовій економіці. За даними Reuters, загострення торгових відносин між двома найбільшими економічними блоками світу може спричинити падіння світового ВВП на 0,5% у 2025 році. А європейські бізнес-асоціації закликають до переговорів, наголошуючи на важливості збереження економічної стабільності. Вони попереджають, що такі обмеження можуть призвести до скорочення робочих місць і зростання цін для споживачів по обидва боки Атлантики. А як мита США вплинуть на Україну? За словами експертів, можна виділити відразу кілька негативних чинників. По-перше, погіршення відносин США і Китаю небезпечне, оскільки це збільшує для Пекіна можливість відносин з РФ, що може мати широкі наслідки. По-друге, зниження доходів країн-партнерів України, які можуть бути втягнуті у торговельні війни, позначиться на фінансовій підтримці України.
Коли падають темпи зростання, знижуються і доходи країн, а разом з ними і можливість фінансувати соціальні витрати. Ми вже бачимо прояви цих процесів у Європі, де характерні високі соціальні витрати, але підтримувати їх на такому самому рівні за доходів, що знижуються, означатиме підвищувати бюджетний дефіцит, а це своєю чергою підштовхне країни до економії коштів. І якраз це буде небезпечним для України. Ми дуже залежимо від фінансової підтримки з боку ЄС.
А ось як вважає фінансовий аналітик Андрій Шевчишин, щоб стабілізувати ситуацію з торгівлею, країни змушені будуть компенсувати різницю в експорті за рахунок курсу, що може прискорити девальвацію гривні.
Я очікую, що долар зміцнюватиметься проти світових валют. Цей процес торкнеться і гривні.
Окрім того, як заявила перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко, на США у 2024 році припадало більше 2% українського експорту, ключовим товаром у структурі якого є метал. І якщо США введуть додаткові мита на нього, то це, очевидно, вплине на зменшення обсягів експорту. Водночас навіть у такій ситуації Україна може спробувати отримати вигоду і зайняти звільнені ніші на світових ринках, передусім ЄС, впевнений екс-радник президента України з економічних питань Олег Устенко. Але для цього потрібен мир і радикальне поліпшення бізнес-еліти в країні.
Я думаю, у нас з'являється можливість зайняти ніші на світових ринках, насамперед ЄС, які лежать за межами сировинного експорту. Але знову таки, для того, щоб зайняти будь-які ніші, потрібно внутрішнє виробництво. Припинення війни і швидке поліпшення бізнес-клімату в країні може дати поштовх для розвитку внутрішнього виробництва.
Підсумовуємо: від торгових воєн США з сусідами та Європою не виграє ніхто, а найбільше програють самі ж американці. Ми ж зараз спостерігаємо, як руками 47-го президента США руйнується той світ, який будувався з часів Другої світової війни. А питання задам наступне: на тлі останніх заяв і дій Трампа воно вже витає у повітрі. Як ви думаєте, чи зніме Трамп санкції з Росії? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.